Днями на комітеті з питань економічного розвитку народні обранці підтримали важливий законопроєкт номер вісімдесят десять. В ньому йдеться про пріоритетний розвиток Чернігівщини. Мета цієї законодавчої ініціативи – створення сприятливого інвестиційного клімату в нашому прикордонному регіоні. Чернігівщина на третьому місці за площею область з найменшою густотою населення. Тут немає великих промислових підприємств. До війни основні торгівельні зв'язки були з країною-агресором та Білоруссю. На жаль, війна внесла свої корективи. Зараз кордони закриті, поламана логістика. Близькість до кордону вимушує підприємців робити релокацію. Відповідно, наповнення бюджету буде зменшуватися. Тому для залучення інвесторів слід пропонувати пільги, пояснюють обранці. В цьому і полягає суть законопроєкту про пріоритетний розвиток Чернігівщини. До речі, його планують розширити на всі області, які розташовані в прикордонній зоні. Мова про Сумщину, Харківщину та Житомирщину. Народні обранці дуже сподіваються на підтримку цього законопроєкту у сесійній залі Верховної Ради, адже він однозначно дасть поштовх і для розвитку Прилуцького району та всієї Чернігівщини загалом. Для прикордонної Чернігівщини активна інвестиційна діяльність була б справді шансом для швидкого зростання економіки, подолання безробіття та створення можливостей для територіальних громад.